Леді Гага – 13 мільйонів 297 тисяч, Джастін Бівер – 12 мільйонів 455 тисяч, Кетті Перрі – 9 мільйонів 681 тисяча. Ви гадаєте, що це суми останніх гонорарів чи витрати на нові вілли нашумівших зірок? Аж ніяк. Насправді це кількість фанатів, яким цікава кожна хвилина життя кумирів. Звідки така точна статистика? Twitter. Тепер саме за допомогою відомого мікроблога визначається популярність будь-якої світової зірки. Але чи зрозуміли це вітчизняні селебрітіс?
Twitter? Да, я есть в Twitter, но там, насколько я помню, по-моему, три записи всего-навсего на моей стене от меня. То есть я так и не понял, что такое Twitter и как там общаться.
И Twitter у меня есть. И даже у моего кота тоже есть Twitter.
Сам веду. Все свои блоги, сайты, аккаунты в Фейсбуке, там, ВКонтакте, Twitter веду сам. Если я в чем-то не успеваю, там где-то я не успеваю, то мне всегда на подмогу приходят мои верные друзья, группа «На відміну від».
Конечно, есть. Мы активно в них пишем. До каждого по отдельности. У него называется Беляев, у меня называется Фрил Фрил. Все.
Потому что нас так зовут.
Я крайне редко захожу в интернет, я крайне редко. Вообще я против всего этого. Не знаю, может быть, я чего-то не понимаю, но вот эти все модные штучки не для меня.
Да, у меня есть Twitter, я его веду сама, никто, ни менеджмент, никто не ведет, я веду его сама, так что заходите.
Але щоб остаточно розібратися у цьому питанні, ми вирішили скласти топ-5 вітчизняних зірок за кількістю читачів на Twitter. На п'ятому місці Валерій Харчишин. Чи то свій блог він веде не так давно і ще не встиг здобути відповідну кількість інтерактивних прихильників, чи то фанати другої руки не полюбляють сидіти в інтернеті, та кількість фоловерів фронтмену гурту не сягнула навіть тисячі осіб. На четвертій сходинці Василь Бондарчук. Маючи на рахунку 3000 читачів, він сам стежить за новинами більш ніж 2000 користувачів сервісу. Цікаво, коли він встигає переглянути все. Бронзу у нашому топі отримує Ані Лорак. На відміну від надзвичайно комунікабельного Бондарчука, вона не читає нічиїх записів. А от її життя цікавить більш ніж 4000 чоловік. Поки що не дотягує до першого місця і Світлана Лобода. На її сторінку підписано біля 8 тисяч людей, незважаючи на те, що активним користувачем її не назвеш. Останній пост, де заведено відмічатися трохи нижче години, зірка залишила 5 днів тому. Перше ж місце без усіляких сумнівів отримує Святослав Вакарчук. Кількість його читачів досягає 28 тисяч. І не дарма, бо як не крути, він є зразковим блогером. На його Twitter ви знайдете і фотографії з відпусток, і постійні оновлення. Звичайно ж, результати не можна назвати вражаючими у порівнянні з тими ж таки світовими зірками. Але, можливо, і наші скоро зрозуміють, що без активності у мережі далеко не зайдеш.